Ми долучаємо зараз до нашого марафону Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Слава Україні, пане Тарасе.
Слава.
Ну що, одразу хотіли би вас розпитати про можливі чергові ротації у Міністерстві оборони. Так, ну і, зокрема, з'явився шановний пан Тимошенко знову на радарах громадської зацікавленості і став радником міністра оборони. Що зараз, на вашу думку, буде відбуватися і що робиться?
Ну, це питання більше до міністра оборони, хто у нього радником і хто за що, яку функцію виконує. Тому що нам представляли, ну, і прийшов новий міністр, він по-іншому буде керувати. Тут питання до нього, яку функцію виконують конкретні люди, які у нього є радниками.
Цілком з вами погоджуємось, так? Ну, але, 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 певний процес.
Ключова історія, напевно, в тому, що просто я, якщо дозволиш, доповню, та просто ключова історія була ж в тому, що Тимошенка звільнили зі скандалом з Офісу президента, і здавалось би, що ну найближчі, в найближчій перспективі на радарах політичних ми його не побачимо.
Угу.
А тут ось така дуже неочікувана посада для нього з'явилася. Це він відповідальний зараз за медійне та інформаційне висвітлення в Міністерстві оборони. Хіба Тимошенко настільки успішний, має кейс в, то, в цьому аспекті, що його аж сам Умєров захотів собі взяти в радники?
Ну, слухайте, я не знаю там в дійсності, в чому полягає ситуація. Мені байдуже, чесно кажучи, хто там комунікаціями займається. От я от читаю пост Юрія Касьянова, відомого всім волонтера, який пише, що технологічна міць Росії зростає і зростає, так, і що через пару, чи через три-чотири місяці виявиться, що у нас буде, у них перевага технологічна, і скоро термінатори будуть бігати за нашими воїнами. Тому мене більше цікавить оборонне замовлення, я вам скажу відверто, так. Порушення питання, чому Кабінет міністрів не організовує кредитування підприємств В П К для того, щоб вони працювали. Питання до міністра освіти пана Оксена, який вирішив під шумок так званих реформ, куди зникають спеціальності типу ракетобудування та авіабудування та інше. Тому що ми повинні на цьому концентруватися. Я не можу там відповідати, що там, хто скандали, не скандали. Ми не на цьому концентруємось. Якщо є конкретні кейси, то це питання до пана Умерова конкретне. Думаю, що до нього треба запитати, що там відбувається. Але мене більше цікавить, що в дійсності відбувається в промисловості, так, чому там не організоване кредитування, хоча б по програмі п'ять синдемік, чому Кабінет міністрів не організував секретність підприємств В П К, Якщо ви не надаєте замовлення підприємствам В П К, то дайте хоча б їм можливість працювати на експорт. У нас така ідіотська ситуація. Навіть якщо немає замовлення, у нас надають можливість підприємствам працювати на експорт, щоб там гроші отримати. Немає військового страхування. Тобто агробаронам, які вивозять у нас зерно з Одеси, де гинуть люди, вони отримують державне кредиту, державне страхування, якщо там щось трапиться з зерном. А підприємств, а підприємці, які будують заводи, які знаходяться під обстрілами ракетними, то їм ніхто не компенсує, вони за власний рахунок потім все це відновлюють. От що в дійсності мене цікавить. Тому що я, ну, я ну, в даному випадку скандалу, ну, я не вважаю, що питання комунікації тут і хто там чим займається, ну, таке, от, от такого не на, наразі. Якщо є конкретні кейси по пану Тимошенку, то треба запитувати пана Умєрова. А то, знаєте, у нас щось, от конкретно його і треба запитувати, що це, хто там чим займається у нього. А то я бачу, знаєте, як стосовно цих закупівель. У нас говорили, що поганий попередній міністр. Тут я от читаю вже закупівля їжі у нас створили якусь агенцію, яка вижирає купу грошей, і яка перейшла на закрите замовлення. По Прозоро вони відкинули, а тепер на закритих замовленнях. Я не зрозумів, що це таке взагалі відбувається. От що мене в дійсності цікавить. Ну, я вам відверто говорю, тому що скандали, не скандали, ну, були скандали. Е, якщо є скандали, то це конкретно до пана Умерова, а не до мене.
Так, пане Тарасе.
Пане Тарасе, дивіться, я хотів вас розпитати про певні чутки. Так, ну от ми стали все серйозніше ставитись до певних кадрових ротацій, пов'язаних з нашими Збройними силами України. Ну і тут прилетіла новина щодо командувача військово-повітряних сил Миколи Олещука. Так, ну раніше б ми сказали, ну це все чутки, але, але. Тобто є певні тенденції, розуміємо, що міняють ціл, цілу, поміняли вже цілу низку генералів і відповідних на відповідних напрямках, ну і відповідно зараз щодо нього. З'явилися чутки і щодо командувача військово-морських сил.
Ну, це питання військове теж. Я ж, я ж військове питання не коментую. Якщо є прийшов Сирський, голов, головнокомандуючий, то відповідно він визначає кваліфікацію тих людей, які знаходяться безпосередньо в його управлінні. Якщо він вважає, що це людина не порається, то, то більше до нього питання. Тому що ми повинні, знаєте, цивільні особи розуміти, що а, військо – це не просто, в тому числі диплом у паспорті, чи в цьому диплом, там, якщо навіть ти на військово вчишся, це ремесло. Це ремесло, якого треба вчитися е, конкретною практикою і так далі. Ви знаєте, депутатам можна без, е, без освіти стати одразу, а військовим ти не станеш, тим більше такого високого рангу. Якщо це є відповідальність безпосередньо пана Сирського, то він несе відповідальність за кадрові зміни в даному випадку. Якщо він вважає, що так потрібно, тут, ну, мені важко тут коментувати військову частину.
Пане Тарасе, ну тут не зовсім про військове, тут же більше про військово-політичне, тому що Залужний вже не просто військова, а політична фігура, як би нам цього хотілося чи не хотілося, але в нього є дуже високий рівень довіри українців. І ось та інформація, яка з'явилася на вихідних про те, що він пройшов В Л К ще до призначення його послом у Велику Британію і виявився непридатним до військової служби, так само, як і Шаптала, це, якщо мені пам'ять не зраджує, колишній керівник Генштабу України, який був при Залужному, і обидвоє виявилися непридатними. Ну, ситуація виглядає дивно. Крім того, розуміємо, що ця інформація з'явилася з власних джерел «Дзеркала тижня». Тобто це не була інформація до певного оприлюднення. Просто так сталося, що ця інформація стала відомою для всіх. Чи не вважаєте ви, що ну, це свого роду зараз кидає певну тінь на Залужного і Шапталу, тому що ми розуміємо, який зараз відкритий нерв в людей викликає, в принципі, питання мобілізації, придатності, непридатності, роботи В Л К і тому подібне. Ну і коли головком колишній і його підлеглі отримують непридатність на В Л К, це викликає в людей багато запитань.
Слухайте, ну ми не знаємо, який порядок звільнення з армії. Я впевнений, що питання проходження через В Л К це просто входить, знаєте, ну, в порядок денний в даному випадку. Якщо Залужний писав заяву на то, що йти з армії, то він повинен обов'язково проходити В Л К. Я, ну, у мене така підозра. Далі, ми ж не, не бачили документи, а на якій підставі. А хто вам сказав, що Залужний, наприклад, не міг бути поранений чи отримати щось з цим пов'язане? Я не є адвокатом пана Залужного, так? Я думаю, що сам він може прокоментувати. Тут я, ну, не бачу тут ніякої зради, чесно кажучи. Це є питання, внутрішнє питання і для того, щоб він звільнився зі служби. А я впевнений, що це обов'язково проходження В Л К згідно з нормативами, які встановлені нашим законодавством. А які підстави писати, то вже питання до нього. Я думаю, що він повинен там дати коментар, на якій підставі це було зроблено, або безпосередньо В Л К повинна сказати, що воно, на якій підставі воно це робило. Ну, Залужний готується їхати послом в Лондон. Вочевидь, що військова людина не може бути на цивільній посаді. Якщо він іде, повинен перейти на дипломатичну роботу, він повинен піти з одного відомства і перейти в інше відомство. Тому я тут особливо, ну не знаю, я тут зради не бачу.
Та тут зради фактично і нема, ну але бачимо, наскільки активно, так би мовити, певні середовища розганяли цю всю тему. І розуміємо, що це також робилося з певним політичним прицілом. Ну але облишмо це, коли ситуація остаточно проясниться. А хотіли би вас розпитати про чутки, знов пов'язані з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Немов би хочуть його, так би мовити, ротувати до Конституційного суду. Ну і розуміємо, що з Верховною Радою не зовсім е, виходить те, чого б хотіли, наприклад, в Офісі президента. Тобто навіть у президентській фракції так званий розброд і шатання.
Ні, ну логіку пана Стефанчука я розумію, тому що посади Верховної Ради, голови Верховної Ради то таке, сьогодні є, завтра немає. Голова Конституційного суду, ну це надовго, і там, знаєте, на років п'ять чи десять може бути. Тому логічно, якщо він захоче туди перейти, чи питання, чи є така можливість, хоча б така легітимна. Ну, стосовно розброду шатання, ну там декілька... Є декілька крил, які формують більшість під ці чи інші питання, і, в принципі, у, навіть у «Слуг народу», ну, в середньому десь сто сімдесят людей є під питання. Далі вони добирають від тих груп, які готові голосувати за ті чи інші питання в даному випадку. І пан Стефанчук, якщо говорити про вплив на фракцію, він тут не є одним з таких визначальних, визначальних чинників. Там є і багато як поза Верховною Радою, так і всередині Верховної Ради, я упевнений.
Пане Тарасе, ще, якщо дозволите, хотіли би з вами поговорити про перестановки в українському уряді. Е, вже навіть сам Шмигаль говорив про те, що будуть певні скорочення міністерств, але тут важливо розуміти, чи після е, того, як спливає термін президента Зеленського, так і він продовжить конституційно виконувати свої обов'язки, доки в нас не буде виборів. Що ж буде відбуватися з виконавчою гілкою нашої влади? І чи вже готують крісло під нового прем'єра? Чи щось вам про це відомо?
Ну і загалом, яка логіка у тих от скорочень? Тобто от пару років працювали ті чи інші міністерства, я не знаю, добре вони працювали чи не добре, але працювали. І тут раптом в певний момент зрозуміли, що вони є зайвими і треба що робити? Терміново переставляти крісла. От так от.
Ну, я теж, я тут з вами згоден, що я не бачу логіки в, в, в об'єднанні чи не об'єднанні міністерств, тому що тих, хто знає бюрократичну кухню, знає, що це фактично параліч цих структур, ну, на місяці три як мінімум. Поки, знаєте, одне ліквідують, потім там вирішать, що де як, тому я тут категорично проти цього, але я тільки за скорочення чиновників. Це можливо зробити навіть в рамках діючої структури. Тільки питання в тому, що, знаєте, якби хитрувато тут наші чиновники не, не вчинили. Вони ж, а, якби, знаєте, не, не почнуть під чиновників підганяти вчителів, лікарів та інших людей, які виконують дуже важливі соціальні речі. А себе любимих вони можуть і залишити при посадах, при величезних зарплатах, які виглядять неадекватно згідно з часом, в який перебуває наша країна і безробіттям, яке існує в нашій країні.
Тому скоротити чиновників спокійно вони можуть, центральні апарати, я думаю, що спокійно можна рази в два скоротити, слідкувати, щоб вони якихось агенцій там понаробили, або державних е- підприємств для того, щоб туди перекинути людей, е- теж з величезними неадекватними зарплатами. Ну, якщо говорити, ну, наприклад, у нас є купа досить місцевих рад, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, міськрада Маріуполя, міськрада Сєвєродонецька, Лисичанська та інші, та інші, які проводять, до речі, активно тендери, пиляють гроші невідомо на що та багато чого іншого. Їх давно, давно можна розігнати. Питання полягає, наприклад, в чи потрібно от в такому форматі тримати е, обласні ради, якщо є, якщо є цивільні адміністрації, яким все повинно підпорядковуватись, та багато чого іншого. От на рівні місцевих органів самоврядування можна скоротити багато чого іншого. Тобто, я, я до чого говорю, скорочення і о, о, апарату можна робити без реорганізації. І не треба розповідати нашим чинушам, що це так неможливо. Те, що пан Шмигаль повинен давно від, піти у відставку, те я вже давно говорю, він просто неадекватний стосовно військового часу. Е, таке, такий час, мені таке, знаєте, враження, що для пана Шмигаля взагалі не існує війни, е, мобілізація економіки не відбувається, е, в, як, як слід в дійсності. Гроші на фінансування В П К в першу чергу не виділяються, не державні банки не фінансують В П К, з бюджету не виділяються гроші на розширення державного замовлення, немає довгострокових контрактів, щоб підприємства В П К могли законтрактуватися і закупити обладнання і мати стабільні, стабільне замовлення та багато чого іншого. Я вже мовчу про Укроборонпром, якого давно вже слід розігнати як неефективну структуру, і багато чого іншого. Це повністю відповідальність вже Кабінету міністрів, тому що тотальна війна, яка йде проти нашої країни, передбачає тотальну мобілізацію, в тому числі е, тилу. Так, і зараз головним є виробничі, в першу чергу, професії, ті люди, які вміють е, працювати руками, які вміють організовувати виробництво та багато чого іншого.
Пане Тарасе, ми, як завжди, дякуємо за можливість включитись до нашого етеру. Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.